Ви як? Ви віддаєте яєчки прям власникам?
<laughs> Ну, якщо власник попросить, то ми можемо віддати. Да. Деякі навіть питають, а чи можна, наприклад, вставити імпланти? Бо ми хочемо, щоб візуально воно так, як і було. Ну, да, таке також роблять.
Ага.
<laughs> Таке так.
І ви вставляєте, чи це десь там?
Да, але це дорого, але якщо людина просить, то будь ласка.
О. Капець. Коротше, у мене просто є товариш, який теж кастрував собаку, яка до цього постійно мене домагалась до мене. Чомусь тільки я був їй цікавий, цій собаці. Але потім, після кастрації, все одно якийсь час він все одно або рухи робив. Це з чим пов'язано? Чому іноді собаки досі займаються такими неподобствами? <laughs>
Тому що перший момент, гормональний фон після кастрації зникає не менше, ніж через 2-3 місяці, а то й півроку. Тому перші півроку навіть це нормально, ми попереджаємо про це власників. Але також ми попереджаємо, що це може залишитись як звичка, тому що це просто звичка, да, і тварини продовжують це робити.
А, це просто...
І тоді ми вже кажемо, працюйте з кінологами, будь ласка.
А, це вже з кінологами опять.
<laughs> Да.
Ми розуміємо, як відбувається кастрація, а як відбувається стерилізація? Ну так, в двох словах.
Видаляються яєчники, видаляється матка, повністю все видаляється і зашивається все.
О, все понятно.
<laughs> Все дуже просто так.
Імпланти не просять вставити.
Імпланти не просять, ні, імпланти не просять.
<laughs> Ми хочемо, щоб матка була там.
<laughs> Просто, щоб вона там була, ми будемо нею дихати.
Просто імплант.
Да?